Хіба ви не знаєте, що ваші тіла то члени Христові? Отож, узявши члени Христові, зроблю їх членами блудниці? Зовсім ні. Хіба ви не знаєте, що той, хто злучується з блудницею, стає одним тілом з нею? Бо каже, обидва ви будете тілом одним. А хто з Господом злучується, стає одним духом із ним. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, заглиблюючись в роздуми над цими словами апостола Павла, ми знову впізнаємо притаманну йому манеру проповіді ставити певне питання і надавати категоричну, однозначну і зрозумілу відповідь на нього. Ми розуміємо, що жодна людина, яка шанує і любить Господа нашого Ісуса Христа, не може ствердно відповісти на це питання, на питання про те, щоб осквернити члени Христового тіла, зробивши їх членами блудниці, розпусниці. Звичайно, що ні, це неможливо. Що ж апостол розуміє і хоче, щоб ми розуміли під словами, що наші тіла то члени Христові? Усвідомлення цього приводить нас до розуміння однієї з основ, так сказати, стовпів нашої віри. Наші тіла насправді є членами Христового тіла, це правда. Ми дійсно, приєднуючись до тіла Христової Церкви в таїнстві хрещення, підтримуючи це єднання в таїнстві Євхаристії, в якому через прийняття нами тіла і крові Господніх Святий Дух нас обновляє, ми стаємо частинами тіла Христового. Нам важливо розуміти, що апостол Павло часто в своїй проповіді, у своїх посланнях слова «тіло» і «дух» використовує як взаємозамінні. Використовуючи слова «тіло» і «дух», апостол прив'язує їх до людської особистості. Позаяк Христос Бог теж є особистість, то наше тіло, наш дух, наша особистість є частиною самого Христа, Його тіла, Його особистості. Усвідомивши це, ми приходимо до розуміння, що, будучи частиною Христового тіла, будучи в спілкуванні і єднанні з Ним, ми не можемо одночасно бути частиною блудниці, єднаючись з нею. Це і випливає зі слів, які наводить Павло. Бо сказано, обидва ви будете одним тілом. А хто з Господом злучується, стає одним духом із ним. Отже, хто з ким злучується, стає частиною того.
Хоча буквальне розуміння і сприйняття сьогоднішнього уривку першого Павлового послання до коринтян є правильним і вірним, ми, поглиблюючи наші духовні практики, маємо побачити значно ширший зміст тих Павлових слів. Павло в цьому своєму посланні вдається до протиставлення образу єднання з блудницею, єднанню з Христом. Мабуть, через те, що такий приклад був максимально зрозумілим тогочасному населенню Коринфу. Оскільки на той час Коринф був великим портовим містом, маючи два порти, був одним з найбільших торговельних центрів Римської імперії. Був колишньою грецькою колонією, в ньому були храми Артеміди та Афродіти. Через нього проходила велика кількість іноземців, які приносили свої погляди, звичаї і вірування. Такий стан справ сприяв процвітанню різних форм розпусти та інших гріховних діянь. В більшості жителів Коринфу таке життя влаштовувало, ба навіть вони знаходили приводи звеличуватися через це. Тому апостол Павло вдається до такого категоричного порівняння: або ти з Богом Христом, або ти з блудницею, гріхом, дияволом. Ми розуміємо, що власний образ блудниці уособлює собою гріх, небажання його позбутися, насолоду від перебування в тому гріховному стані, нерозуміння його згубності та погибельності. Апостол Павло категорично наполягає, що ми, будучи членами, частинами Христового тіла, не можемо одночасно з'єднуватися з блудницею і гріхом, бо тим самим ми руйнуємо зі свого боку той зв'язок з Богом, перестаємо бути його частиною, добровільно відмовляємося від своєї частки в його славі. Тут мені пригадуються слова з Євангелія від Матвія: «Ніхто двом панам служити не може, бо або одного зненавидить, а другого буде любити, або буде триматися одного, а другого знехтує». Не можете Богові служити і мамоні. Хоча тут йдеться про мамону, тобто грошолюбство, ми все одно маємо розуміти, що неможливо бути з Богом, перебуваючи у гріху. Бо кожен гріх нас відриває від Бога. І ще одна з моїх найулюбленіших цитат з Євангелія від Йоанна, слова Ісуса. «Я правдива виноградина, а Отець мій виноградар. Всяку галузку в мене, що плоду не приносить, він відтинає, але всяку, що плід родить, очищає її, щоб рясніше родила».
Тобто всякий член тіла Його, Христа, який спотворений гріхом, як всяка неродюча пуста галузка буде відтятий, позбавлений єдності з Богом. Тому, дорогі брати і сестри, дорожімо єдністю з Христом, будьмо здоровими, нескверними членами Його тіла. Будьмо тими плодовитими галузками правдивої лози, які очищені самим Господом. Також пам'ятаймо і слова апостола Павла з кінця цієї глави, що дорого куплені ми, що ціна нашого викуплення – кров Христова пролита на хресті.
Хай Господь береже вас. Амінь. Слава Ісусу Христу!